Мої вітання. Сьогодні четвер, тридцяте квітня. У студії працює Володимир Кремінь. Про події у Дніпродзержинську станом на останній передсвятковий день дивіться у нашому випуску новин. Наразі коротко про основні теми. В ліцеї номер два встановили меморіальну дошку Олександру Какалюку, який у серпні минулого року загинув, захищаючи цілісність України на Сході. Міський голова Станіслав Сафронов дав завдання усім службам забезпечити порядок у місті на травневі свята. Європейська асоціація захисту тварин та природи допоможе місту простерилізувати п'ятсот собак та котів. Наближаються травневі свята, тож попереду на нас чекають довготривалі вихідні, під час яких люди звикли влаштовувати справжні народні гуляння та, як то кажуть, веселитися від душі. Та комусь безтурботне святкування, а комусь відповідальна та довготривала служба. Як і в інші роки, протягом травневих свят правоохоронці міста будуть працювати у посиленому режимі та всіляко підтримувати спокій та порядок на вулицях міста.
Напередодні святкування травневих свят дніпродзержинський міський голова Станіслав Сафронов провів робочу нараду з питань належного проведення та підтримки порядку під час святкування.
Сьогодні воно це буде прийнято, то спокійний, сказати, святковий праздник України.
Враховуючи непросту політичну ситуацію в країні та з метою запобігання всіляких сутичок між різними політичними силами, було прийнято рішення щодо обмеження усіх масових заходів у період з першого по дев'яте травня.
Це політичних опонентів і будуть не ці заходи, ті, ті необхідні міри, котрі ну, держава враховуючи е, такі трагічні дії, можна сказати, воєнні дії наші, знову таки в нашій державі, і прикордон, прикордонність наших територій з зоною АТО, то ми повинні ще більше бути насторожені, більш, більш готові, готові до всяких випадків і упереджувати це все. Тому я відреагував на це звернення з боку керівника нашого М В С в місті Дніпродзержинськ. І думаю, що ми теж це питання, Тетяна Жоржівна, всі керівники структурних підрозділів, голови районних рад, я вам доручаю дійсно, що все обмежити.
Та незважаючи на такий заклик, деякі політичні сили все ж таки виявили бажання провести масові заходи. Так, першого травня міський осередок організації «За майбутнє дітей України» проведе урочистий мітинг біля постаменту, на якому раніше знаходився пам'ятник Леніну. З метою забезпечення мирного проведення акції, захід буде проходити під посиленим контролем правоохоронців.
Є буде задіяно близько двохсот працівників міліції.
По даному напрямку. У мене тільки є питання, що нам по Дніпронету необхідно камери націлити на пл- е, площадь, яка буде там, щоб ми мали відеосйомку. І, по-друге, наблизити е, швидкі допомоги, хоча б одну-дві, щоб стояла там теж е, рядышком була з цим самим. Мало які можуть бути ситуації.
Безпосередньо представники міської влади ініціювали проведення урочистих заходів лише до дев'ятого травня. Адже ветерани та усі городяни, що втратили своїх близьких у тій війні, повинні мати змогу без перешкод покласти квіти до пам'ятних знаків та обелісків.
Прийти до могил, прийти до святки, до стел, там, скажімо, і тих пам'ятних місць, до котрих вони роками, десятиріччями поклонялися і, знаєте, там на очах вже появлялася сльоза та бойова, то ми повинні це ще організувати цим людям, щоб вони були сміло, спокійно відпочили і, і віддали дань поваги тим, тому часу, скажімо так.
А взагалі правоохоронці Дніпродзержинська вже знаходяться у повній готовності та запевняють, що зможуть забезпечити спокій та порядок на вулицях міста.
Милиционеров будет достаточно для обеспечения охраны общественного порядка. Патрули будут как э, пешие, естественно, так и автопатрули. Будет увеличено их количество. Поэтому я надеюсь, что все эти праздники в нашем городе пройдут спокойно и в нормальном режиме. Отечественной войны, Дня Победы.
Меморіальною дошкою вшанували свого земляка і героя, випускника Дніпродзержинського ліцею НІТ номер два. Олександр Какалюк загинув другого серпня під Шахтарським. Пам'ятну дошку виготовила дирекція школи разом з профсоюзною організацією Дніпровського металургійного комбінату. На відкриття пам'ятної дошки приїхали побратими Олександра. На церемонії вшанування були присутні також мати, сестра героя та вдова з сином. Далі у сюжеті від Анни Дзьоби.
Олександр Какалюк загинув в АТО вісім місяців тому. Смерть приголомшила всіх, хто знав його у шкільні роки. Вчора вчителі, учні, побратими та родина зібрались разом, аби вшанувати пам'ять героя.
Понимание того, что по-другому он не мог, было в его словах, которые он говорил маме. Он говорил: мама, по-другому я не смогу, потому что как я буду смотреть в глаза своему сыну, своим близким, родным, и что я отвечу, когда мне скажут, где я был, когда мою страну раздирали на части. Он однажды сказал: с войны возвращаются счастливчики, а героев оттуда привозят.
Випускник ліцею НІТ дев'яносто третього року, старший лейтенант, командир взводу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Олександр Какалюк нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі.
Работал в профсоюзной организации Днепровского металлургического комбината. Он, он занимался вопросами охраны, а он погиб Пошел забирать уже убитых своих бойцов, объясняя своим подчиненным, а что мы скажем их родителям, если мы их не отправим домой. Понимая при этом, что сами могут быть, сами могут погибнуть.
Мы с ним проработали в одном кабинете пять лет вместе. Получается, воевал под Сашиным руководством непосредственно. То есть я был во второй роте, а он был командир моей роты. Скажем так, человека не награждают ни за что орденами. Воевали мы, пошли все, начиная, начинали мы еще в Луганской области. Потом постепенно шли Красный Луч, штурмовали Ямполь, Кривая Лука, оттуда Семеновка, Николаевка, Славянск.
За словами Ольги Баштаненко, встановлення меморіальної дошки перш за все потрібно живим, щоб вони бачили, виховувались та розуміли, заради чого молоді люди віддають власне життя.
Він поклав своє життя заради сьогоднішнього дня, заради процвітання держави, заради посмішок наших дітей, заради їхнього майбутнього, світлого і прекрасного.
У Олександра залишилась родина – батьки, сестри, дружина та малий син. Для них це непоправне горе, але вони чітко усвідомлюють, що він захищав саме їх. Саме про це син Сашко з матір'ю написали вірша. Коли хлопчик зачитував зворушливі строки, сльози не змогли втримати навіть співслужбовці.
На примере подвига нашего папы Александра Какалюк вы поднимаете, растите такое прекрасное поколение, крепкое духом и телом, нашей будущей свободной, целостной Украины.
Я папой горжусь и буду помнить всегда его улыбку и крепкие руки. Пройдут года, но ты жив всегда. Мы вечная память, мы нежное эхо друг друга.
Сьогодні ліцеїсти кажуть, горді з того, що герой і патріот своєї держави Олександр Какалюк був випускником їхньої школи. Відтепер учні закладу щорічно вшановуватимуть його пам'ять.
С ребятами и на классных часах, и на линейках, и на информационных часах мы очень много говорили о Саше. Мы рассказывали о нем, какой он был. Ребята находили материалы, мы приглашали родителей. Решили, что мы сделаем именно вот такую мемориальную доску. Это, это была наша потребность, потребность всех наших ребят. Мы пришли к общему мнению, что это обязательно должно быть. Выбирали все место для того, чтобы это было защищено от дождя, от снега, от невзгоды, чтобы мы, в общем-то, его хранили.
Право відкрити меморіальну дошку надали побратимам Олександра, десантникам двадцять п'ятої бригади. Після цього службовці разом зі школярами попрямували до актової зали, де відповідали на питання дітей.
Можно больше людей знали и понимали, что сейчас идет настоящая война. Война идет с государством-агрессором. Все должны знать, что мы защищаем свою землю.
И должны помнить, такие как Саша, должны помнить всю жизнь, их ставить вровень с теми, кто воевал за свою родину против немецко-фашистских захватчиков. Так же самое мы воюем сейчас против захватчиков нашей Родины.
Символічним стало те, що цього дня йшов дощ, а значить, сама природа тужить за великою людиною. Він боровся за Україну, стояв на сторожі волі і незалежності країни. Заради кожного з нас, нашого життя, свободи і миру. Наш земляк склав свою голову в розквіті сил, але про його подвиг будуть пам'ятати завжди.
двадцять восьмого квітня на Дніпровському меткомбінаті відбувся конкурс молодих зварювальників. Організатором, як завжди, виступив відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики. Традиційний захід приурочений до сто двадцять шостої річниці з дня заснування підприємства.
Конкурс молодого зварника покликаний визначити професійну підготовку робочих, що проводять ремонти основного металургійного обладнання, адже від майстерності зварника залежить подальша працездатність тих чи інших деталей, говорить начальник лабораторії зварювання Олег Рохлін. Зварювальні технології сьогодні обширні, і металургія та машинобудування не обходяться без цих технологій. І металургія та машинобудування не обходяться без цих технологій. До того ж, професійний підхід дозволяє заощаджувати кошти.
Продление эксплуатационной стойкости агрегатов позволяет получить значительную экономию в условиях комбината, экономию за счет снижения затрат на приобретение новых деталей.
Основні критерії оцінювання конкурсантів проходили по двом направленням – теоретичні, що складаються з питань та дозволяють визначити вміння користуватися усіма правилами, з якими вони постійно стикаються на виробництві, та практичні, тобто зварювання, під час якого ремонтникам доведеться застосовувати ту ж теорію.
Практическая подготовка – это, опять же, внешний вид шва, наличие наружных дефектов, соответствие шва геометрическим требованиям чертежа, вот, время контрольное для э, сварки этого шва.
одинадцять учасників до тридцяти п'яти років з різних структурних підрозділів показували своє вміння. І в основному зварювальники мають п'ятий-шостий розряд, що також дає певні переваги. Сергій Дижнюк працює на меткомбінаті зварником вже сім років, прийшовши сюди з Д В П У. Сьогодні він має шостий розряд, і за практичну частину він зовсім не переймався. От тільки довелося повторити теорію.
Ой, считаю. Там, конечно, были каверзные вопросы. Возможно, где-то на каких-то пару я ответил и неправильно. Конечно, нужно молодежь хоть как-то подбадривать, чтобы не скучала и, как говорится, чтобы была наготове.
Також він додає, що стимуляція грошима – це добре. Та от тільки він прийшов сюди, щоб самому перевірити своє вміння. І таки отримав перше місце і визнаний кращим. На другому місці Максим Волков з ремонтно-механічного цеху та на третьому Євген Роздобудько, також з цеху ремонту металургійного обладнання. Тобто усі хлопці є працівниками ремонтно-сервісного центру.
Руководством комбината было принято решение, что лучшие наши электрогазосварщики В этом году будут премированы э, в сумме э, первое место – это полторы тысячи гривен, э, второе место – это тысяча гривен и э, третье место – семьсот пятьдесят гривен.
Як говорять організатори, це ще один захід, який дає можливість молоді проявити свої здібності та підвищити свою професійну майстерність.
Наше місто по праву пишається видатними навчальними закладами, життя яких тісно пов'язане із історією Дніпродзержинська. Одним з таких історичних осередків навчального процесу є металургійний коледж, який за довгі роки свого існування випустив чимало видатних металургів та працівників інших галузей. Днями навчальний заклад відзначив своє вісімдесятип'ятиріччя. Урочисті збори, присвячені цій важливій події, відвідала наша Катерина Узунова.
На урочистих зборах, присвячених вісімдесятип'ятиріччю з дня заснування коледжу, були присутні чимало поважних гостей. Це викладачі та студентська молодь, колишні працівники навчального закладу та почесні випускники. Щирі вітання усім присутнім від міського голови Станіслава Сафронова надала заступник директора департаменту молоді та спорту Надія Васильєва.
За роки існування заклад зробив вагомий внесок в економіку нашої держави та міста. І в цьому, безперечно, велика заслуга колективу викладачів та співробітників, які своєю сумлінною самовідданою працею забезпечували і забезпечують нині успішну підготовку кваліфікованих фахівців.
Історію свого існування заклад розпочинає у далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році. З тих часів у коледжі зберіглися славні традиції, які підтримуються його керівництвом і по сьогодні.
Дорогие друзья, уважаемые гости, сегодня торжественный день, нам восемьдесят пять. Я рада видеть вас на юбилее нашего учебного заведения. Пусть каждый из вас почувствует сегодня самым желанным на нашем празднике. Юбилей – это огромная ответственность перед теми, кто работал до нас, и перед теми, кто будет отмечать последующие юбилеи.
У всі роки свого існування коледж завжди мав тісний зв'язок із Дніпровським металургійним комбінатом, адже більшість молодих фахівців з коледжу відправлялися працювати саме до комбінату.
Колективу Дніпродзержинського металургійного коледжу виражаємо подяку за плідну співпрацю з Дніпровським металургійним комбінатом у підготовці висококваліфікованих спеціалістів металургійного виробництва, у вихованні справжніх патріотів своєї справи та з нагоди вісімдесят п'ятої річниці заснування вашого коледжу. Ми сподіваємося, що колектив коледжу і надалі буде справжньою кузницею кадрів для нашої металургійної отраслі взагалі, а також нашого підприємства.
Свої привітання зі святом всьому колективу коледжу передав і народний депутат України Олександр Дубінін. Згадали під час урочистостей і про видатних випускників закладу, які прославили наше місто та внесли чималий внесок у розвиток його інфраструктури. Серед тих, хто у різні часи закінчив металургійний коледж, чимало ветеранів соціалістичної праці та почесних громадян міста.
Мне хотелось бы пожелать вам прежде всего крепкого здоровья, крепкого здоровья, потому что без этого все это можно пожелание давать. А если здоровья не будет, не будет. Поэтому я так услышал у вас много преподавателей физвоспитания. Это прекрасно.
За багаторічну сумлінну працю, великий внесок у розвиток навчального закладу та з нагоди свята почесними грамотами та нагородами різних рівнів були нагороджені усі без винятку працівники металургійного коледжу. Протягом всього заходу своїми талановитими виступами гостей свята радували студенти коледжу та вихованці творчих колективів Палацу культури металургів.
Дніпродзержинськ очікує нова хвиля стерилізації безпритульних тварин. Європейська асоціація захисту тварин та природи допоможе Дніпродзержинську простерилізувати п'ятсот собак та котів. Нагадаю, що аналогічна акція пройшла в місті в листопаді минулого року, коли медики та волонтери значно перевищили заплановану цифру, прооперувавши ледь не вдвічі більше тварин. Цього разу цифру встановлено суворо, тож якщо у вашому дворі тварини ще без кольорових кліпс, що свідчать про стерилізацію, звертайтеся до диспетчера і записуйте тварин у чергу на стерилізацію.
Начальник служби поводження з тваринами «Фауна міста» комунального підприємства «Зеленбуд» Анастасія Почта розповідає, безцінний досвід минулорічної акції цього разу стане в нагоді. Робота тоді тривала ледь не безперервно. Городяни не тільки викликали службу відлову тварин, а й самі постійно несли їх на операцію. Організатори акції сподіваються на розуміння населення і наголошують, цього разу кількість обмежена. Тож, якщо є кандидати на стерилізацію, записуйте їх в чергу за номерами нуль дев'яносто шість триста сорок сім сорок один нуль три, нуль дев'яносто три триста шістдесят п'ятдесят шість дев'яносто п'ять з дев'ятої ранку до шостої вечора.
Акция фактически идет с первого апреля и будет идти по тринадцатое мая, но самая активная фаза у нас наступает с третьего мая по тринадцатое мая. Она будет проходить на базе коммунального предприятия «Зеленстрой» по улице, Долма, по улице, по улице Долматова, девять А. В, в, в эту фазу мы планируем простерилизовать триста пятьдесят бездомных собак, поэтому э, просим всех опекунов, желающих, волонтеров э, принять участие в нашей акции, помочь, мы будем очень рады. Также просим э, сообщать о мес-, о местах дислокации животных, чтобы мы могли осуществлять их отлов э, по указанным телефонам.
Нагадаємо, що стерилізація проводиться гуманними методами. Тварина здатна повернутися до звичного життя вже за добу після операції. Цього разу робота йтиме легше, розповідає Анастасія. Для розташування тварин комунальне підприємство «Зеленбуд» виділив будівлю. Оперувати будуть міські ветеринари, а не лікарі з області. Та й тепла погода спрощує утримання тварин після операції. Навіть якщо ви не встигнете зі своїми тваринами в чергу, можна простерилізувати тварин в рамках міської програми.
Касается бездомных собак, то мы будем потом продолжать стерилизовать именно за средства городской программы, то, что оплачивает департамент жилищно-коммунального хозяйства. Где-то в районе двухсот собак мы еще можем за деньги этого года простерилизовать. Плюс мы всегда стараемся и с ветеринарами договориться, чтобы это было более де- дешево. И вот сейчас по вот этому адресу, улица Долматова, девять А, мы планируем э, в дальнейшем развивать. Сейчас там сделан ремонт. Э, Депутатами городского совета выделены аж девяносто тысяч нам на этой сессии э, горсовета на приобретение ветеринарного оборудования. Поэтому это в дальнейшем будет коммунальный ветеринарный пункт. Мы сделаем ветеринарную лицензию и планируем со следующего года, а может быть, даже если мы быстро справимся, то и в этом году частично оказывать услуги по стерилизации бездомных животных самостоятельно. И у нас будет замкнутый цикл услуг от отлова до, до выпуска на улицу.
Волонтери будуть вдячні, якщо в період акції ви допоможете їм з такими речами, як чисте ганчір'я, пелюшки, швабри і інші дрібниці для утримання тварин після операцій. Адже, як показує досвід, цього ніколи не вистачало. Акція зі стерилізації триває з третього по тринадцяте травня. Записуйте тварин за вказаними номерами в робочий час.
Ну і до спортивних новин. На стадіоні «Металург» Дніпровського меткомбінату пройшли змагання з легкоатлетичного кросу серед десяти команд з двадцяти п'яти структурних підрозділів. Результати фіксувалися в шести вікових категоріях від вісімнадцяти років і старше на дистанціях тисячу метрів для чоловіків і п'ятсот для жінок.
Це вже п'ятий вид спорту, який йде у залік спартакіади Д М К Д. Майже шістдесят жінок та чоловіків прийшли на бігові доріжки. Серед них чемпіон світу та Європи Василь Карпович, який також є фізоргом управління залізничного транспорту. Не менш відома легкоатлетка з ремонтно-сервісного центру Наталя Лебідь, кандидат у майстри спорту. Також є інші сильні спортсмени. Це свідчить про підтримку спорту на підприємстві і до того ж про високий рівень цих змагань, говорить голова К С К «Дзержинка» Іван Карпович. Чудовий рівень підготовки показав Денис Талан, пробігши дистанцію в один кілометр за три хвилини. Це високий результат для таких спортсменів, тим більш, що стадіон не має радіуса бігової доріжки.
Почувствовать, насколько развито твое тело по, со- по соотношению с другими участниками. Ну, как показывает практика, то пока первый. Очень рад, в принципе, поддерживать свою форму.
Рівень підготовки спортсменів-металургів різний. Деякі всіма силами намагаються перемогти, а інші бігають у своє задоволення, неспішно долаючи коло за колом. Наталія Лебідь відноситься до першої категорії. У спорті вона з десяти років. Сім років серйозно займається легкою атлетикою, тож у змаганнях на меткомбінаті бере участь з великим задоволенням. І говорить, що це спогад про минуле, та й команду треба виводити на перші сходинки.
Ну, во-первых, это выносливость. Вот. э, То есть там, где можно устать, ты знаешь, что у тебя есть стимул, у тебя есть всегда выносливость, и ты все равно добиваешься того, чего тебе надо. Это стимул для того, чтобы, ну, жить, работать и вообще существовать.
Продовж двох годин команди боролися за кращі результати та призові місця, які у минулому році зайняли старожили турніру – команда управлінців. Незважаючи на поліпшені індивідуальні показники, енергетики третій рік поспіль посідають друге загальнокомандне місце. Третє місце дісталося команді «Безпека». У призову трійку не ввійшли залізничники, яким не вистачило лише одного очка. Незважаючи на те, що в особистому заліку до трійки призерів спортсмени цієї команди потрапляли виключно з перших місць, завершити турнір їм вдалося тільки четвертими. У загальному заліку спартакіади у лідерах йдуть енергетики, а за другу і третю позицію йде боротьба між залізничниками та командою безпеки.
Протягом святкових вихідних з першого по четверте травня по місту очікується мінлива погода. Ясне сонце змінюватиметься дощем. У п'ятницю передбачається дощ лише у другій половині дня. Температура повітря вночі становитиме десять градусів вище нуля, вдень до плюс дев'ятнадцяти. У суботу опади будуть лише вдень. Нічна температура становитиме плюс одинадцять, вдень двадцять градусів тепла. У неділю дощитиме. Через це вночі буде прохолодно плюс тринадцять. Вдень така сама погода тринадцять градусів тепла. А от в понеділок чекайте вже сонячну, проте прохолодну погоду без опадів. Температура повітря вночі сягне лише плюс восьми, а вдень плюс тринадцяти градусів. Вітер протягом чотирьох днів матиме мінливий напрямок від двох до шести метрів на секунду. На цьому випуск новин завершено. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам вдалих вихідних. Проведіть їх у колі близьких та друзів. Хай щастить і до зустрічі!